Трошки про акне, бо без акне жоден конгрес у нас не відбувається. Ми багато говоримо про цей дерматоз і доволі довго чекали ми все ж таки якихось оновлень. І, на щастя, вже в цьому році Американська асоціація дерматології випустила новий протокол лікування акне, тому моя доповідь буде присвячена таким апдейтам 22, 20, 23, 24, що в нас є нового і на що нам треба звертати увагу. Перше, що мене зацікавило, це таке опитування, яке в 2023 році провела Санфарма на такій доволі великій виборці респондентів, більше тисячі. Що взагалі пацієнти з акне знають про це захворювання і звідки вони беруть інформацію, тому що для нас все ж таки це знати важливо, оскільки, погодьтеся зі мною, що дуже багато часу у нас на прийомі з пацієнтами з акне займає саме комунікація. Тобто ми витрачаємо як лікарі багато сил для того, щоб пояснити нашим пацієнтам, чому це відбувається, якось витягнути їх з цього емоційного провалля, пояснити їм, що це хронічний дерматоз і так далі. Це дані американські, але, можливо, в нас приблизно сходна картина. Що мене вразило, що тільки 3 респонденти з 10 взагалі звернулися до дерматолога, да? Тобто все ж таки інша кількість людей лікується якимось іншим чином. Все ж таки велика кількість пацієнтів усвідомлює, що вирішальна роль в патогенезі гормональна, але тим не менш 70% вважають, що основний фактор – це піт, і все ж таки третина вважає, що якщо вони вичавлюють вугрі, то це допомагає одужанню. Да? Тобто нам ще працювати і працювати в плані едукації наших пацієнтів. Що ще цікаво, що приблизно половина пацієнтів шукають інформацію все ж таки в пошукових системах, і ми, як лікарі, вимушені теж приймати участь в інформуванні наших пацієнтів через соціальні мережі, принаймні хоча б для того, щоб вони отримували правильну інформацію, да, про акне. Ще хотіла наголосити стосовно експозом, це не екзосоми, да, а це сукупність способу життя та впливу навколишнього середовища на здоров'я і перебіг хвороби, тому що від нас вимагається вирішення проблеми, але ми маємо нашим пацієнтам пояснити, що є такі фактори, які від нас, як від лікарів, не залежать, а є фактори, з якими має працювати сам пацієнт. І от це, як на мене, саме складне. Хотіла ще наголосити на тому, що дефіцит сну є одним з експозувальних факторів, особливо у підлітків, тому що підлітки дуже мало сплять через такий свій спосіб життя, і нам обов'язково треба на цьому наголошувати на прийомі, або якщо вони самі приходять, або з батьками, тому що це важливо. Ну, про стрес вже багато говорили, харчові добавки, ліки і так далі. І обов'язково треба їм нагадувати про щоденний фотозахист, тому що це не тільки запорука роботи з постакне, але і зволоження, відновлення мікробіому і зменшення трансепідермальної втрати вологи.
Тепер, що з'явилося з топічної терапії нового в 2023 році? Вже почали використовувати фіксовані комбінації, які містять більше двох компонентів. Це фіксовані комбінації, і FDA вже схвалив, хоча ще не включив останній протокол. IDP 126, препарат, який має назву комерційну Каптрео, це поєднання кліндаміцину, адапалену і бензоїлпероксиду для лікування пацієнтів з акне. Вже закінчилася друга і третя фаза досліджень, які говорять про те, що покращення, зменшення запальних і незапальних уражень завдяки використанню цього крему вже досягається в 70% випадків. Його можна використовувати з 9 років, і дослідження тривало протягом 12 років. Тобто, скоріш за все, це буде нова комбінація, яка, сподіваюся, і в нас також з'явиться. Трошки додали нам можливості для лікування акне у вагітних жінок і у жінок, які годують грудьми, тому що, як ми знаємо, це захворювання не тільки підліткового віку, і іноді у пацієнток в період вагітності і лактації навпаки загострюється висипання. І у нас в арсеналі не так багато насправді є топічних засобів, а системні майже ніякі ми не можемо використовувати за там винятком деяких антибіотиків. Отже, безпечними для лікування вагітних жінок з акне визнані азелаїнова кислота, бензоїлпероксид, топічний кліндаміцин і еритроміцин. Вони цілком безпечні. Саліцилову кислоту також дозволено використовувати, але тільки в концентрації нижче 2% і не на великій площі. Тобто, якщо є ураження грудей, спини, то бажано все ж таки використовувати її тільки на обличчі для того, щоб зменшити площу всмоктування. Рекомендовано при важких формах кістозних і вузлових внутрішньовогнищеве введення кортикостероїдів, тобто це має низький ризик для плода, і це в таких випадках використовувати ми можемо. І стосовно топічних ретиноїдів, в період вагітності ми їх припиняємо, але тільки жінка народжує дитину, в період лактації ми можемо повернути лікування топічними ретиноїдами. Тепер стосовно нових протоколів 2024 року. Вони є в доступі в вільному, тобто їх можна знайти в Гуглі, я всіх запрошую ознайомитися, тому що деякі там все ж таки зміни є. По-перше, це новий підхід в оцінюванні рекомендацій GRADE, тому що основне, на що робиться упор, це вказання сили доказів. І цих сил є всього дві. Це вагома strong і умовна conditional. Тобто раніше ми з вами пам'ятаємо ці рівні доказовості, які використовували, але зараз перейшли саме на цю структуру, тому що вона частіше за всього використовується в міжнародних медичних колах. Але якщо якийсь препарат має умовну рекомендацію, це не означає, що він поганий і що він не дієвий. Тому що коли визначають ступінь цієї рекомендації, враховується дуже багато факторів. Наприклад, Доступність фінансова, комплаєнтність пацієнта, можливість використовувати там в певні періоди життя. Тобто все це впливає на оцю рекомендацію, яка може бути умовною, але це не означає, що ну, це так, спростування ефективності, скажімо так, даного препарату. Загалом вагому рекомендацію за версією протоколів 2024 року мають бензоїлпероксид, топічні ретиноїди, топічні антибіотики і пероральний доксициклін. Я потім вам цю табличку покажу. Умовні топічний класкотерон, саліцилова кислота, азелаїнова кислота, кокі і спіронолактон. Тепер, що дуже, дуже коротенько ще є нового в рекомендаціях. Нарешті ми дочекалися того, що офіційно заявлено, що рутинні мікробіологічні тести при лікуванні акне не потрібні. Тобто, скоріш за все, до вас досі приходять пацієнти з рекомендаціями взяти посів з висипань на обличчя і так далі, і так далі. Тобто в цьому немає абсолютної потреби в зв'язку з тим, що це ніяким чином на наш менеджмент не впливає. Єдине, коли ми можемо запропонувати посів, це коли є специфічна клінічна картина. Або пацієнти з еруптивними мономорфними пустулами в періорифіціальній області, тоді нам треба виключити грам-негативний фолікуліт. І у випадку, коли ми підозрюємо пітироспорум фолікуліт, це коли висипання локалізовані на тулубі, на шкірі тулуба, ну, тоді ми можемо, в принципі, рекомендувати посів. Тепер, що дуже важливо ще, рутинні ендокринологічні тести в більшості випадків нам не потрібні. Тобто ми не відправляємо жінок на визначення рівня андрогенів, естрогенів і так далі. Вони від нас цього вимагають, але в цьому немає, в принципі, ніякого сенсу, тому що що спіронолактон, що оральні контрацептиви ми можемо призначати пацієнтам з акне без наявної гіперандрогенії в аналізах, тому що механізм утворення вугрів нам всім відомий. В деяких випадках ми можемо в колаборації з ендокринологами призначити якісь там певні аналізи, або у випадку, якщо констатований синдром полікістозних яєчників, але це пазл, який гінеколог має скласти, ми такий діагноз як дерматологи не виставляємо. Він є трошки і досі дискутабельний, але акне є проявами просто цього синдрому. І у випадку, якщо дуже складні форми акне, протоколи нам рекомендують все ж таки розширені ендокринологічні тести, тобто здати і гормон росту, і фактор росту інсуліну, секс-зв'язуючий глобулін, ліпідну панель, пролактин і так далі, і так далі. Ну, це в складних випадках, коли нам треба розібратися, да, коли жінка має зайву вагу, ознаки гірсутізму і так далі. Так виглядає тепер новий протокол 24-го року, я вам потім покажу 16-го, вони трошки відрізняються. Основне – це мультимодальність, тобто ми не використовуємо один якийсь монопрепарат з моноскладом. Це фіксовані комбінації обов'язково. Найвищий рівень рекомендацій – топічний ретиноїди, бензоїлпероксид і топічні антибіотики.
З нового також те, що в Америці вже FDA визнав ізотретиноїн лідоз системний, тобто в них є не просто простий ізотретиноїн, а вже є і лідозна форма. Ну і загалом є там основне, що є нове, проговорила, але саме важливе – це мультимодальність, да? Тобто це різні комбінації, які ми використовуємо в залежності від ситуації. Ви пам'ятаєте, да, цю картинку, тобто ці основні етапи формування акне, і, на жаль, у нас немає універсального препарату, який би всі ці чотири аспекти міг нейтралізувати. Так? Тобто для цього і придумані фіксовані комбінації, для того, щоб один препарат в синергії з іншим потенціював свою ефективність і впливав на всі ланки патогенезу акне, які існують. Стосовно топічних ретиноїдів, про яких далі пойде мова, FDA схвалив 4 топічних ретиноїди. Це третиноїн, адапален, тазаротен і трафаротен. У нас на ринку України є тільки два. І в рекомендаціях сказано про те, що ми не можемо сказати, що якийсь кращий, а якийсь гірший. Вони відрізняються один від одного в тим, до яких рецепторів вони чутливі, з якими рецепторами вони зв'язуються. Є невеличкі відмінності в активності, переносимості, ефективності, але загалом це перша лінія лікування, і наша з вами справа обирати те, що ми хочемо призначити такому конкретному пацієнту, якого ми бачимо перед собою. Про можливі побічні ефекти ми знаємо. Відповідно, для того, щоб зменшити їх прояви, обов'язково треба використовувати емолієнти або зменшити частоту нанесення. Тобто не обов'язково пацієнт має використовувати топічні ретиноїди кожен день ввечері. Якщо в нього є певні побічні ефекти у вигляді печіння, сухості або еритеми, він просто може зменшити кратність нанесення. І це, до речі, в протоколах також прописано. Якщо говорити про адапален, це один з найдоступніших зараз діючих речовин ретиноїдів у нас на ринку України. В нього є одна важлива особливість. Він поєднується вибірково з ретиноловими рецепторами G і не зв'язується з рецепторами A, стимуляція яких, власне, відповідає за сильне лущення, сильну сухість, подразнення, і таким чином адапален дає нам можливість менше ініціювати побічні реакції. Тобто це селективний топічний ретиноїд. Це ефекти топічних ретиноїдів, і всіми цими ефектами обладає адапален. І ще раз хочу повторити, що це основна в нас лінія терапії, да, по всіх рекомендаціях. Ретиноїди впливають на більшість патогенетичних ланок акне. В зв'язку з цим є висока ефективність, зручність застосування, тому що наші пацієнти, вони, в принципі, прибічники якогось одного лікарського засобу, тому що в них немає ні часу, ні можливості використовувати зранку один препарат, ввечері інший, потім ми ще призначаємо емолієнти, це займає багато часу і комплаєнтність, відповідно, знижується.
В нас є не тільки препарат адапалену, в нас ще є фіксована комбінація адапалену з кліндаміцином. Кліндаміцин – це місцевий антибіотик першої лінії рекомендацій, і ви можете побачити, наскільки їх синергія сприяє тому, що адапален разом з кліндаміцином потрапляють глибоко в шкіру, да, тобто в сально-волосяний фолікул. Тому що якщо призначається просто топічний кліндаміцин в монотерапії, то глибоко він, на жаль, не проникне і він не досягне сально-волосяного фолікулу. А оскільки ретиноїд потенціює проникнення, ця комбінація вона є більш ефективною, ніж монотерапія, наприклад, топічним антибіотиком. Тепер ще дуже важливо зауважити, що в нас ще й досі у деяких лікарів є така не дуже добра звичка поєднувати два окремих препарати разом. Тобто, наприклад, там призначається на все обличчя бензоїлпероксид топічний, а зверху крапково, наприклад, топічний антибіотик. Да? Оскільки деяких препаратів в нас наявності немає, ми намагаємося комбінувати. Все ж таки в останніх протоколах стійка рекомендація не поєднувати різні препарати різних виробників, різних текстур разом. Тому що, по-перше, не зрозуміло, як вони будуть взаємодіяти один з одним, і, по-друге, це дуже знижує комплаєнтність, тобто на 60% по останнім дослідженням, якщо в нас є декілька препаратів, які треба наносити або разом, або окремо щось зранку, щось ввечері. Тобто все ж таки бажано нам, щоб наші пацієнти нас слухалися і використовували ті призначення, про які ми говоримо, тому все ж таки краще нам фіксовані комбінації використовувати. Нагадаю, що адапален з кліндаміцином – це Дерива С, гель, який є на ринку України, це його комерційна назва. Відповідно, ця комбінація, вона нам забезпечує і нормалізацію процесу кератинізації, і зменшення запалення, і бактерицидна, і бактеріостатична дія. Якщо ми з вами порівняємо цю комбінацію з іншими монопрепаратами, то ми бачимо, що майже на всі ланки патогенезу акне саме ця фіксована комбінація діє. Ну, це ефект синергізму саме за рахунок того, що ця комбінація є фіксована. І хочу ще нагадати, що в Дериві С гелі є така форма, як Дерива С МЦ, або Дерива СМС, по-різному її називають. Це вже використання сучасних технологій саме доставки діючих речовин, тому що ми бачимо, що активні речовини, вони заховані в такі мікросфери дуже маленькі, які сприяють тому, що ця комбінація проникає глибоко в шкіру. Я дуже люблю цей препарат, до речі, призначати при важких формах, вузлуватих, кістозних і при акне тарда, тому що саме при акне тарда ми знаємо, що запалення довше проходить, глибше розташовано, тому нам треба якось доставити ці активні речовини вглиб волосяного фолікулу. Стосовно фотосенсибілізації, ми бачимо, що Дерива і Дерива С, МЦ і Дерива С, вони порівняльно не викликають фотосенсибілізації у порівнянні з іншими препаратами, які ми використовуємо. Звичайно, що ми не радимо використовувати топічні ретиноїди зранку, ми їх використовуємо ввечері, і зранку пацієнт їх змиває, але За даними останніх досліджень, адапален не викликає фотосенсибілізації під впливом сонячного світла. Окрім того, ми вчимо наших пацієнтів користуватися фотозахистом. Це вже старий протокол 2016 року, він трошки, може, для нас і зручний, тому що все розписано саме по формах, і це така ну як, схема дії, як нам діяти, да, так простіше. Але все ж таки от зараз він трошки оновлений і виглядає інакше, але все одно препарати першої лінії – це топічні ретиноїди. І що ще хотілося нагадати, що якщо ми маємо комедональну форму акне, в нас немає потреби використовувати місцевий антибіотик. Так? Тому ми ніколи при комедональній формі, особливо якщо це підлітки, а ми можемо призначати дериву з 9 років, якщо підліток страждає на комедони, ми призначаємо в монотерапії адапален. Антибіотики в нас немає потреби просто. У випадку, якщо з'являються запальні елементи, тоді ми вже переходимо на дериву С або на дериву СМЦ. І що ще важливо? Наші пацієнти думають, що після 2-3 місяців топічної терапії, після 8-10-12 місяців системного ізотретиноїну вся ця історія закінчиться і ми розстанемося один з одним. Але, на жаль, ми не розстанемося, тому що це хронічне захворювання і можуть бути рецидиви. Особливо, якщо наші пацієнти продовжують знаходитися серед експозимальних факторів, які впливають на загострення. Тому дуже гарна схема, і я її дуже люблю, особливо після того, як закінчується прийом системних ретиноїдів, це переход на підтримуючу проактивну терапію топічними ретиноїдами, наприклад, деривоводний гель 2-3 рази на тиждень. І таким чином ми можемо супроводжувати нашого пацієнта не менше ніж рік і контролювати ті мікрокомедони, які, власне, збираються запалитися в майбутньому. Дякую вам дуже за увагу.
Є питання: враховуючи роль андрогенів в патогенезі акне, чи доречне застосування антиандрогенних препаратів, зокрема ципротерону ацетату, для корекції цього стану?
Так, звичайно, ми можемо без будь-яких досліджень призначати оральні контрацептиви. Єдине, що це моя особиста... Я не дуже люблю їх призначати без консультації гінеколога. Ну, буду відверто. Тому я зазвичай звертаюся за допомогою до них. Я в своїй практиці більше використовую спіронолактон, хоча він не має високої рекомендації за останніми протоколами, але він найкраще переноситься і можна варіювати дозами. І так, ну це моя, скажімо так, практика. Але в колаборації з гінекологами я призначаю. Хоча не всі пацієнти люблять, якщо чесно, оральні контрацептиви через якісь певні страхи, набору ваги, зміну настрою і так далі, і так далі. Ну, тобто це такий індивідуальний підхід, тому його, власне, і перенесли їх в умовну рекомендацію, strong recommendation.